Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про мій рідний край. Так?
Так.
Дуже у нас цікаве сьогодні буде заняття. Багато будуть різних малюнків, ви зможете поглянути, роздивитися усе. Зараз. Так. Так, щось. Ось з'являється наша картинка. Так, мої любі, скажіть мені, будь ласка, наша країна, як вона зветься?
Україна.
Так, мої любі, Україна, молодці, дітки. Добре. Ми знаємо, да, що наша Україна дуже велика, да? Вона дуже гарна. Ми з вами теж займалися, я вам показувала малюнки, розповідала. Да? А столиця України яка? Як називається? Скажи мені, Юрочка, будь ласка. Юрочка, столиця України.
У мене уроки, в хаті заняття.
Місто?
Київ.
Київ, молодець, Аріаночка. Добре. Так, ми з вами знаємо, що да, у нас наша країна велика, в ній багато різних є міст, да? А в якому ми з вами живемо місті? Скажіть мені. Катюша, скажи мені.
Одесса. Одесса.
Місто Одеса, так, Аріана. Молодець, так. Ми з вами знаємо, яке наше місто? Давайте ми з вами поглянемо на малюнку, яке воно? Велике, так?
Да.
А що у нас ще є в місті Одеса? Головна хто? Вулиця, так? А як вона називається, ви знаєте?
Я.
Дівчатка, знаєте? Як називається? Дерибасівська, так? А хто там стоїть за пам'яток, ми з вами можемо наблюдати? Знаєте, хто це?
Нет.
Це, мої хороші, дюк. Дюк де Ришельє. Він заснував наше місце, місце Одеса. Бачите? Так. Добре. А це така гарна будівля. Ви її багато разів, напевно, бачили, але Там можна було погратися, так? Побігати.
Кажи мерія.
Як ви гадаєте, як вона називається?
Кажи мерія.
Мерія.
<laughs> Що? Вони не знають.
Нічого страшного. О, Євочка до нас приєдналась. Доброго ранку. Так.
Доброго ранку.
Так, мої хороші, на Думській площі знаходиться мерія.
Мерія — це там, де сидить мер.
Так. А ось це, діти, ви тут, напевно, гуляли. Я так, всі там гуляли. Це, дітки, міст, так? А хто знає, як він називається? Бо цікавились? М?
Те ще.
Тещин міст. Він ще, дітки мої, ходить. Ось ми по ньому будемо з вами йти, а він якоби так хиляється, так хитається. І це дуже відчутно. Так, далі. Погляньте, а це що? Це парк, да, біля. Там місточок, там теж дуже гарно, багато зелені, квітів різних. Так. Бачите, яке наше місто багате на гарні речі? Так, давайте далі. А це, мої хороші, що? Знаєте, що це за місто? Де воно знаходиться? М?
Морський магазин.
Так, Аріаночка, молодець. Ти кажеш морський вокзал. Да, морвокзал, так. А скажіть мені, будь ласка, ми з вами там не тільки можемо гуляти, а ще хто туди припливає, пливе? Наші гарні хто? Ми можемо даже.
Кораблі.
Так, так, мої хороші, молодці, правильно. Так, а ще що в нашому місті є? Зараз ми з вами розглянемо гарні малюнки. Так, бачите? Це все знаходиться на морвокзалі. Так. А ще у нас з вами є порт, так, ми з вами вже казали. А що до порту теж пливе? Теж кораблі, але які вони будуть? Грузові, так? Це вже, дітки, будуть грузові кораблики. Так, добре.
Ось який порт, якщо на нього поглянути зверху. Він дуже великий, ми можемо з вами наблюдати. Не тільки морем щось переплавляється, так, а ще що там ми можемо з вами бачити? Машини, так, поїзда є. А це, мої хороші, що стоїть таке гарне? Уночі допомагає.
Маяк.
Маяк, молодці. А ви знали, що по маяку можна теж гуляти?
Маяк.
Є екскурсії, що можна гуляти по маяку. І там багато чого різного розповідають.
Мгм.
Так. А це, дітки, наше місто дуже багате не тільки морем, так?
О, вот так была.
Так, та парками. Знайомий парк?
Там
Так, це наш парк.
Знайомий парк.
это знакомый.
Добре. Давайте ми з вами.
Это тот парк, где была.
Ні, цвіти.
Помнишь, я
Так, давайте ми з вами далі розглянемо. Ось це дуже гарний теж парк у нас є в місті. Так. І ось теж. Так. А цей парк знаєте, мої хороші?
Да.
Так.
Парк Перемоги.
А це, мої любі, це малюнки старого міста, міста Одеси. Ми можемо з вами побачити, яка Одеса була раніше.
Які соборніше.
Добре бачите, да? Яка Одеса була раніше? Дуже-дуже давно. Ми можемо з вами бачити вулиці Одеси, місто. Так? Далі давайте. Море ми з вами бачили. Це вулиці, оперний театр. Так? А це яка Одеса зараз? Бачите, як вона змінилася за це велике время? Ось. І порт, та дома, море, вулиці, все змінилося. А це, мої любі, Ланжерон. А зараз я хочу вам, мої любі, прочитати віршик. Добре?
Добре.
Добре. Зараз. Віршик буде дуже гарний.
Про нашу Одесу. Столиця гумору та сміху, для душі тут справжня втіха. Аркадія та Ланжерон, у Чорне море йде понтон. Одеський оперний театр – це справжнє місто діамант. При вході коні та фонтани, на сцені королі й султани. Жизель тендітна тут співає, у рамках театральних сіяє. Так, мої хороші, це віршик був про Одесу. А зараз я хочу з вами пограти гру. Будемо з вами грати гру? Пограємо? Так? Пограємо. Так, мої хороші. Наша гра з вами буде називатися «Яке моє місто?». Дуже просто. Зараз я вам теж буду показувати малюнки, і ми будемо називати, яке наше місто. Ну, давайте. Знаєте, що це стоїть? Що це за будівля така гарна? Пізнали? Це музкомедія, так? А яке наше місце? Місто співуче, так? Так. Далі давайте. Наше місто яке? Зелене, так? У нас багато зелені є. Ще воно, пробачте, квітуче, багато в нього є квітів, так? Дівчатка, не соромтеся, я бачу, що ви розглядаєте малюнки. Так, а ще яке наше місто? Велике, так, могутнє, велике. Так, мої дітки, добре. А зараз я хочу вас запитати. Скажіть мені, будь ласка, як називається наше місто?
Одеса. Одеса.
Одеса, молодець. Далі. Добре, а що наше місто омиває? Яке море? Як воно зветься?
Чорне море.
Чорне, Чорне море. А воно велике чи маленьке? Велике.
Аріана, сядь.
Так, велике. Воно дуже велике, мої любі. Добре. А скажіть, які я вам малюнки показувала? Старої Одеси, да?
Одеса.
Яка вона була дуже-дуже давно, так, у минулому. І ще я вам показувала малюнки, яка Одеса зараз, да, як вона змінилася з роками.
Показувала я вам кого що? Показувала наш порт, так? До порту що, дітки, приходять, як ви гадаєте? Так, пливуть до нас кораблі, їдуть до нас
Лів.
Можеш переписувати на листочку.
різні машини, так? Ще що?
А тут можна тоже бігати?
Паровози, так? Вони нам доставляють якісь речі, їжу, да? Продукти якісь.
Все заглохли.
Так, добре. Ну, ви сьогодні гарно попрацювали, я вас буду чекати на другому занятті. Добре?
Добре.
Так, давайте.